Ребята, всім е, доброго дня, всім доброго ранку. Радий бачити вас в себе на YouTube каналі П П Просто Петя. Е, Нас вже є двісті. Е, За це я вам велике дякую. Хто ще не підписався, підписуємося, бо в нас десь дев'яносто шість відсотків дивиться без підписки. Вот. Е, по якому поводу відео? Дивіться, оце приміщення майже, майже, майже вже підганяємо до фінішу. Ми десь вже зараз зробили шістдесят відсотків роботи, якої мали зробити. Що зробили? В минулому відео я вам показував, що е, було просто дерев'яне приміщення. Не було ні мішка, якого ми побили, не було е, ні гіпсокартону, і підлога. Бачите, я вже можу спокійно ходити вон біля балька. Чітко. Типу, що ми зробили? Е, приш... Зашили повністю гіпсокартоном всю, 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 майже всю, е, всі стіни. Получається, напхали тряпочок, все. Тут затишно, ребята, тут максимально затишно, тут дуже-дуже уютно стало. Вот, е, зараз ми вже купили пенку. Е, вон, е, я ще добив тут шиферину, я вам показував в минулому відео, що тут затікало трошки сюди. Все, не тіче, нічого, все чітко. Я ще запхав сюди мішочка. Можна було б тряпку, але щось я думаю, є диряві мішки погані, краще буде мішок. Вот. Напхали ми мішка сюди. Зараз, виходить, ми будемо пінити, всі дирочки запінюємо. Тут по підлозі, <clears throat> що ми зробили? Дивіться, я виносив всі геть оці всі плити, це все геть виносилося все з, з, звідси, виносилися плити. Я, виходить, трошки копав, десь на штик лопати, я вкопувався, виносив пісок, викидав і вирі-, старався трошки зробити наклон сюди. Ну, хай буде наклон, знаєте, мало ли що там. Можна було з-, е, зробити рівну поверхню, але моя робоча частина буде, от, там, де я іменно буду працювати в цьому приміщенні, це, е, получається, звідси десь буде метр від стінки, тут будуть клітки в нас. Получається, тут так само десь метр будуть від стінки клітки. Вот, і получається, моя робоча частина це от. Оце, отако, шук. Тут в нас, виходить, є грубка. По грубці е, можна вже робити, в принципі, можна вже робити, але щось не доходять руки, бо, типу, ну, коротше, дядько зробить. Сусід сказав, що він прийде, сам зробить, там не треба нічого. Вот, получається, будуть у нас оцей уголок, я думав, е, ще перевішувати лампочку. Поговорив я з сусідом, кажу, можливо, можна було б тут таку клеточку влупити, та все.
Він каже: Петя, ні, то буде фігня, того що, каже, в тебе тут грубка, можна було б просто тут положити дрова і все. Типу, щоб ти, ну, добре, він каже, влупиш ти тут клітку, куди ти будеш складати дрова? Я такий, ну да, в принципі, правильно. Так що лампочка залишається тут. Ну, при тому всьому тут не треба крепко ярке світло, бо тут таке буде животне жити, що, ну, навіть сильно ярке світло, це дуже-дуже погано буде. Буде великий мінус. Вот. Так що тут поки ми нічого не міняємо. Потолок. По потолку. Зараз я, виходить, запінюю всі, всі щелі, поняли? Бо ж тут буде рубероїд, я виніс, бо я ж тут все виносив. Рубероїд буду бити на ці, до, до цих досок. І вже на рубероїд гіпсокартон. Получається, гіпсокартон, я не знаю, чи його хватить повністю за мені залупити всі, весь потолок. Якщо не хватить, ну то так вже й буде. Типу, докуплювати я його вряд ли буду, бо мені, щоб докупити і привезти сюди, то мені вийде золотий гіпсокартон. А листок чи два це взагалі, ну, погано буде для мене. Вот, так що, що, йдемо далі. Дивіться, землю я звідти, виходить, виносив е, і висипав її в двір. Получається, в мене тут велика-велика яма така була. Ну як велика? Спуск був такий сюди. Ну він, в принципі, ще є, але вже не такий. Тут постійно було таке болото, знаєте, як то з криші капало, і воно все тут ось тікало, і таке, ну, нехороше було. А я типу думаю, ну куди мені на город виносити, ну паршиво трошки. Ну, я буду сюди собі виносити та й висипати, типу, тут офігенна земля, та все. Що ви, пси? На рахунок собак ми зараз ще до них <laughs> дійдемо. Покажи, що того. Він у нас наказаний. Давай зразу скажу, за що наказаний. Дивіться. Получається, в мене е, сьогодні сталося ЧП. Я ходив в інше село, оскільки в моєму селі, на превеликий жаль, чи на щастя, немає ні магазину, ні маршрутки. Тобто я ходив в інше село е, в магазин, е, купляв хліб, ну те все. І думаю, ну зайду до товариша, те все. Е, ну, привітаюся, поговоримо там, те все, поп'ємо каву. Заходжу, е, в мене, виходить, одна собачка і друга. Друга — це його собачка. Е, я йому кажу, так вона зараз за мною побіжить. Він каже, нічого, вернеться. Вернулася. <laughs> Коротше, ну це все не столь важно. Получається, що в мене є мій собака основний, це барон. Це той, що барон, той, що наказаний. Я свого собаку, типу, думаю, я ж не знаю, чи він поконтачить з цим, чи не поконтачить, розумієте? Типу, бо два, два, цей самець і той самець, це самочка.
Вот. Я думаю, по контачі, не по контачі. <laughs> І виходить, я свого барона вирішив закрити в цьому приміщенні. Типу, думаю, заодно і провірю безпеку, знаєте, чи він прокупає десь, чи ще щось, знаєте, чи розвоює. Розвоював, <laughs> вибив нахер вікно, понімаєте? <laughs> Я, типу, я зранку встаю, а я їх вигнав на двір, ну, на дорогу, думаю, цю дорогу знає, назад піде сам, типу, а ще й свою подругу забере, ну, мою подругу. Коротше, цю собачку, яка теж до мене прибилася, це дівчинка. Типу, думаю, забере і піде. Так цей собака, він перепригує, забор вообще, от, тупо для нього, типу, забор, <laughs> це нема нічого. Він вообще як в бронепоїзді, херачить той забор, то, коротше, фіг з ним. І, виходить, мій собака цілу ніч гавкав, я вже думаю, не буду виходити, та все, щоб вони до мене назад не перескочили. То він там перескакував через забор, я щось там настав, там перескакую, взагалі цей. Ця то вообще теж вона маленька, вона везде пролазить. І це розбив, коротше, вікно. Він мені взяв, розбив вікно. Вот, лежить вікно. Розумієте, типу, ну, скажу, да, неприємно, але все ж, є плюса. Розбив вікно, хорошо, ми його забили. Вікно що, <laughs> значить, там вікно не надо, собака знає, що воно робить, розумієте. Е, зараз скажу, чого я ще е, хочу залишити тут, а, можливо, ще одну собаку, можливо, е, даже ще докуплю, е, скажу вам причину, яку. Е, получається, собаки в дворі, ну дивіться, в мене птиця вся в дворі також. Ти наказаний, фу. Е, птиця вся в дворі, типу, ну не, не трогають. Того пса, той пес, скільки він пару штук задавив ще їх як маленький, то він зразу став на ланцюг. Вот. Дивіться, що ми ще зробили. Йдемо далі. Е, що ми ще зробили тут? Диви, який качур. <laughs> Як пів собаки. <laughs> Диви. Диви. Який огромний. Ну, е, функцію вони свою виконують, мені здається, прекрасно. Е, вот, получається, е, звідси я брав пісок, щоб е, підсипати ті брила, е, ці плити. Ну, щоб засипати щелі ті всі, ну, щоб було, щоб було, знаєте, красиво. По сільському, але так насичено, класно. Типу, щоб не було отворів, я там, правда, ще підку-, підкидав цей. Получається, дивіться, що я ще зробив. Тут я вам говорив, що тут, можливо, я буду робити вигул. Буду робити і вже зробив. Получається, що? Е, тут якби колись раніше було, е, було, типу, для таких, зробив я от такого забора. От чесно, зробив такого забора. Наскільки він ефективний чи ще щось, ну якщо така собака буде до мене битися, то того забора, ну, <laughs> не хватить. Типу, ну зробив, щоб мені просто не виходила моя птиця з двору.
Типу, щоб вона не виходила нікуди, не цей. Е, бив з гнилих, отут во вони ті е, обрізки валялися, я їх тут збирав, сюди прибивав, ну, просто ліпив, з чого міг, знаєте, типу, ну, не, немає тої можливості, щоб там докуплювати чогось чи ще щось, ну, воно стоїть все, гуска, качка нікуди не уходить, все шикарно. Получається, тут ще, е, типу, я трошки підшаманив, бо цей забор шатався. Тут во трошки подобивав його, ну, щоб добре було. Тут так само я його підпер, бо він нагнутий був. Прям. А, а, бо двері відкриті. Якщо я зараз двері закрию, він впаде. Вот. Получається, будка, було стекло тут набите, я думаю, щоб качка не порізалась, нічого. Поки я його тут положив, бо зараз, получається, я нічого не заливаю, так само, як і те стекло, яке розбив барон. А як я буду якийсь фундамент підливати чи ще щось, чи буду клітки в свининцю доробляти, то я буду це стекло використовувати, ну, типу, в бетон заливати. От. Територія, ну, шикарна, шикарна, велика така, хороша. Типу, вон тут во, е, е, кирпіч лежить, бачите, щоб е, нічого не, не підкопалось, нічого, ну, тут е, ще до мене робилося все чітко. Ми вже тут зразу поставили воду, е, корм, з, зерно. Ну і, в принципі, так. Тут по цьому ще, ну, я думаю, ще ми е, не скоро почнемо робити, бо я не можу сам, бачите, шифер є, я не можу сам це побити. Мені треба людину, а бажано дві, а краще три, щоб допомогли цей шифер поприбивати, щоб забивати ці всі угли. Ну, і врешті-решт, я взагалі щось роздумую ось це приміщення. Якби в мене є дуже багато такого кирпича, вон там кирпич лежить, якби він не, не сильно, типу, треба, і в мене є е, дозвіл на те, щоб я його ним користувався. Вот. Е, получається, хочу тут зробити літній вигул м, поросят. Типу, я поки це, над, на, над цим тільки думаю, типу, щоб, ну, от дивіться, така площа, да? Зробиться криша, от така площа, йолки-палки. То скільки тут лежить? Тако, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять метрів е, довжина і ширина. Раз, два, десь три з половиною. Три з половиною ширина. п'ятнадцять квадратів, п'ятнадцять поросят, типу, можна тут а, железно тримати. Ну, хай, да, ну не п'ятнадцять, ну десять, ну можна тримати, розумієте, це, виходить, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. вісім місяців, за вісім місяців тут такі дурачки будуть ходити, що, ну, що норм, ну, буде норм. Так, чого я хочу залишити собаку? І там покажу. У мене раніше такого не було, і Я не знаю, типу, поки вроді би пару днів пройшло, вроді би я наблюдаю, чи все добре, але я прикрив, бо я тут закриваю на ніч цю собачку. Вона в мене тут на охороні, ця малесенька. Вона тут, ну, вроді би нічого. Ну, закрив на всяк випадок, щоб вона, можливо, там не соблазняла її, типу, м'ясо. От. За ті клітки я не переживаю, за ці теж. Получається. А от за ці трошки переживаю. Не знаю. Можливо, хтось зустрічався з такою, типу, ситуацією, можливо, хтось знає, чого погризені кролі, що це може. Да, можливо, із-за того, що я в лісі живу, і з лісу може прибігти що хоч і схавати мені кроліка. Але, типу, я поговорив зі своїм ветлікарем, типу, він ж людина, яка вже з досвідом, можливо, він знає, хто з ким там, ну, зустрічався. Ну, типу, хто мав, мав похожу ситуацію, він каже: Петя, може, в тебе є щілинки? Типу, я кажу, ну да. Типу, ну, знаєте, щоб вилітало те, що він паскудить. І виходить, що він лапку вставив, да, воно за лапку схватило і отгризло лапку. Типу, ну, не знаю. Дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, я вам був корисним. Е, всі, хто ще не підписаний, підписуємося. Радий вас був бачити в себе на YouTube каналі. Всім пока!